Друзі, ви обратно на каналі Ваш Ріелтор, і сьогодні ми будемо розповідати, як вам шукати всякі другі оренди. Тут в Едмонтоні дуже багато людей мене запитало, чи Назар, чи ти займаєшся з орендами, чи ти нам можеш допомогти з орендами. І я просто вирішив, що зробити вам обще відео, де ви самі можете це все знайти і поговорити з власниками. І от наш сайт, от тут він от знаходиться, він називається rentfaster.ca. Перегружимо його зараз. І от тут це от все, що в Едмонтоні касається, всі listings, які тут знаходяться в Едмонтоні. Чуть-чуть на екрані, коли ви будете дивитися на телефоні, то воно чуть буде друге. Вам треба от знайти оце от, справа оця кнопка. Ви будете мати неї на телефоні на лівій стороні. От всі інформація тут, а от карта знаходиться. Оця от. І ви по карті от тут можете шукати, що вам сподобається. Ми от зараз будемо йти на фільтра, от filters. І, наприклад, вам нравиться, вам надо half duplex. Ви нажимаєте на half duplex. І ваша ціна максимум, це без комунальний, це буде 1800. І обично вони мають десь так три спальні. От. І ви от все нажимаєте, що вам тут нравиться. Вот комунальний, вони йдуть вместе чи не вместе. Обично, так як я вже сказав, що комунальні вони віддільно, то якщо ви хочете щось там знайти, що було з комунальними, то ви можете тут нажати, але я не буду так робити. Furnished – це якщо там вже є мебель или без мебелі. Pets, чи можна котів, чи собак, якщо у вас є котик чи песик, то ви можете от нажати, щоб було собаками і щоб було котами. Курити, що було non-smoking или smoking allowed, що розрішали, що там курили, знаєте, все таке, от ці, от паркінг, от такий гараж ви хочете, це от single garage для одної машини, для двоє машини, троє машини, що накрите було накриття з двору і під землею. Це під землею, це буде, якщо апартамент буде. І от тут всякі такі другі, от, ми знаходимо всякі от home features, що цей будинок, що він вам виставляє. Він може мати там джакузі, він може мати, що там купатися, або він може мати ще якісь такі views, чи все таке воно може тут мати. Це ми пропускаємо. І availability date – це коли ви хочете туди залітати, коли ви хочете туди переселятися. Вот immediate – це от сразу. Вот immediate вам сразу хочеться приїжджати, или вот декабрь, грудень вот місяць, і всі вот місяця ви можете вибирати тут. Ну, коротше, ви от знайшли, нажимаєте на search, І ви от йдете от сюди. Наприклад, ви хочете тут жити, на Rutherford. Нажимаєте на цей, і ви от дивитеся ціни, half duplex, спальня. От ви це все дивитеся. А я тільки вибрав half duplex спеціально. Наприклад, вам цей сподобається, от, за 1800. От тут фотки є, картинки, які вони тут. І ви от знизу читаєте все про нього. От адрес написаний. І от все написано. От three bedrooms, це три спальні, 1800. Воно без мебели, і воно сразу приймається, ви можете туди переселятися, і комунальний воно не включає. Комунальний не включає. А от справа, вот тут вот, ви ваше ім'я заповняєте, ваш email адрес, ваш телефон, і коли ви хочете переселятися от сюди. І от номер телефон для власника. Или ви можете йому сразу просто вот позвонити. Или написати вот йому тут. Тут от ми дивимося property features, воно має от всі ці техніки до кухні, воно має от patio, deck, ламінат, воно має підлогу. Все таке от. Прочитайте тут, що вам згідне. Тут не можна от курити, smoking, non-smoking. І tenant parking, це для вас парковка, тільки один гараж. А pets, насчет котиків і собаків, то ви можете поторгуватися з ними, negotiable. Ви можете з ними договоритися. І це от, що цей от дуплекс, він от заключає, що він тут от має. І от дополнительна інформація, от ця інформація, і вам от 1800 rent. Damage deposit – це ваш завдаток. Вам треба платити 1800, коли ви заповняєте аплікацію, якщо вони вас приймають. Це якщо якісь там будуть дирки в стінах, що ви зробите, або якісь damage property, якщо ви щось зробите, якесь ранення в цьому будинку, то це цей завдаток, він це буде перекривати. І коли ви будете переселятися вже звідти, міняти чи уходити звідти, то він вам цей завдаток буде вертати, якщо нічого, ніякі проблеми не маєте. Якщо ви ніякі там дирки нічого не зробили, то теж, коли ви будете переселятися, не забудьте зробити обще відео і фоток, що ви мали доказательства, що це було до нас і що ми це не зробили. Бо є такі всякі другі артисти, аферісти, що вони будуть держати оцей 1800, цей завдаток вони будуть держати. А то вам просто треба мати більше доказательств, що дійсно ми так прийняли нього, і тут ніякі проблеми не мали після нас.
Utilities are the responsibility of the tenant. Ви, як вот tenant, ви будете відповідати за всі комунальні. Ви будете за це все платити. І pets are negotiable. Якщо вам дадуть одобрення насчет песика, то це буде дополнительні 50 доларів в місяць за одного. Якщо у вас там котик, собака, то це дополнительні кошти. І от адрес, ви можете туди під'їхати, подивитися, яке воно дивиться з двору, але якщо ви хочете середину подивитися, то це треба вже договоритися з власником тут. То от на комп'ютері, на телефоні це немає, от карандаш. Допустим, вам вот все це вот нравится. Вот. Ви тільки хочете тут бути. І воно автоматично вам от справа все тут показує, де воно знаходиться отут. Отут воно все от знаходиться, і ви можете з ними договоритися. Обратно йдемо на фільтра. І ви, якщо вам нравится хата, ви хочете всю хату просто rent. Звісно, вона буде набагато більше, там від 200 і три спальні, і там давай, щоб було гараж, щоб вам йшов гараж. Double garage attached, search. І це все одно цієї area. От є оці от будинки, які йдуть з хатами вже. І те же саме, вся інформація, вам треба прочитати неї. Якщо вам воно сподобається, якщо ви хочете подивитися, то ви можете до них позвонити. Я вам советую, що ви просто зараз, якщо вам щось сподобається на одному поміщенні, на одному районі, що ви просто зробили appointment, що є, можна на це подивитися це время, а друге на це время, і що ви зараз все передивилися, і потім ви зробили свій вибір, і куди ви хочете переселятися. Друзі, це от все. Це от відео воно заключається. Я надіюсь, що це воно вам помогло, цей процес, як шукати всякі другі ренти. Якщо вам не сподобається тут насчет вот цей сайт, то я скину ще ссылку на Facebook. На Facebook групи всякі є. Люди вони можуть отдельно продавати без реклами і тільки на групи, то я цю ссылку теж скину. І теж, коли ви вже будете дивитися на всі ці другі варіанти, обично власник він вже має всі ці анкети, всі ці аплікації, документи готові на підпис. Якщо ви щось не розумієте в тих анкетах, ті документи, вас немає до кому звертатися, то ви можете до мене звернутися, я вам поможу, я вам перекладу, і щоб ви просто теж знали, що ви підписуєте. Да? То якщо вам це відео сподобалося, ви можете ставити лайки, можете підписуватися. І з вами був Nazar Klymchuk, ваш ріалтор. І на наступний раз. До побачення.